Залихватская манера исполнения.
Ну, я откинулся, какой базар-вокзал. Купил билет в колхоз «Большое дышло».
Колхоз большое дышло.
Ведь я железно с бандитизмом завязал.
В цьому є певна іронія.
Дай, дай, дай.
Все по уму, Толя, но лажи все же вышло. Ведь я железно.
<laughs> Я не чула такого ще.
Ну, тобто, е, ти розумієш, е, це насправді, якби, е, ясна річ, що це музика доволі дивна і маргінальна, звісно ж.
Да.
Е, але вона зроблена з іронією, з певною. Тобто, очевидно, що це не та людина, котра представляє, репрезентує щось. Це людина, скоріше, яка так заграє з контекстом, щоб це було цікаво слухати іншим. Він, вона розказує історії. Аркадій Сєвєрний – це такий собі, знаєш, поблатнівший куплетіст за великим рахунком. Тобто це, це, це людина, котра талановита в своєму жанрі, так, в, в такому напівгумористичному.